Сьогодні я буду робити лаваш. Мені потрібно двісті грам борошна, сто двадцять грам гарячої кип'яченої води. І тепер в цю воду я додаю одну чайну ложку солі, додаю одну столову ложку олії. І це мішуємо до повного розчинення солі. Даємо сюди наш кип'яточок. Мішаємо, поки кип'яточок у нас чуть-чуть остигне, щоб ми могли рукою вимішати тісто. Можна вже перейти на ручний виміс. Таке м'ягесеньке тісто, пластичне, дуже таке хороше тісто. Добренько підпилюємо борошно і починаємо розкачувати. Спочатку лавашик, він тонесенький. Я сковорідку добре розігріла, але я її не змазую нічим. Вона в мене суха. Просто ставимо наш лавашик. Трошки з однієї сторони піджарити, трошки з другої. Це такі в мене получилися лаваші. Вони гнуться всі сторони, вони як ви хотіли, так їх завернете і любе з нього зробите.